Всім привіт! Спробували сьогодні приготувати м'ясний хлібець з курячого філе. Зараз подивимося, що в нас вийшло. Дієтичний. Ріжеться класно. Так, пробуй давай. Ану.
Нормально.
Ну, смачненько. Є ще з сиром. Сиру багатенько, хто полюбляє сир. Класно. А ну, сонце. Пробуй. Так. Час обіду.
З сиром смачніше.
Смакота. Один хлібець заважує дев'ятсот п'ятдесят дев'ятсот сімдесят грам. Вартість триста гривень за один. Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте.